Вітаю! Мене звати Іван, я начальник групи психологічної підготовки та супроводу Оперативного командування «Захід». І сьогодні ми з вами поговоримо про таку досить важливу тему, як ми часто чуємо, мій не створений для війни. Скажу відверто, наше суспільство вже живе більше трьох років в такому травматичному світі. І як би ми не хотіли, це кожного з нас торкається. Це стосується не тільки сім'ї, сімей військових, а і сімей е, цивільних громадян. Я розумію, що це досить нерелевантні поняття, але е, все рівно нам потрібно співіснувати і потрібно один одного розуміти. На цю тематику ми сьогодні з вами і поговоримо. Досить часто ми чуємо від сімей, де чоловіки не служать, що сім'ї військовослужбовців потребують дуже великої уваги. І насамперед тому, що сім'ї військовослужбовців постійно перебувають в такому постійному стресі. Чому це відбувається? Тому що чоловік на фронті, дружина постійно потребує якогось емоційного зв'язку і потребує підтвердження, що все добре. Досить часто відбувається, що виконуючи певні завдання, немає змоги повідомити самим близьким людям, що з тобою все добре. І відповідно ця туга, ця нервовість, вона підвищується. Рівень стресу, звичайно, підвищується. Ось ці моменти досить важливо не зачепити дружин військовослужбовців, тому що в ці моменти вони є найбільш ранимими. І е, деколи, коли ми чуємо від е, цивільних громадян, що так, я тебе розумію, я тобі співчуваю, це може навпаки сприйнятися як нерозуміння і навіть створити певний конфлікт і певну агресію з боку сімей військовослужбовців. Для того, щоб уникати таких певних моментів, певних конфліктів, потрібно насамперед зрозуміти, хто з тобою спілкується, чи це твій знайомий, чи це просто людина, яка йшла повз і тебе випадково зачепила. Коли вже ви розумієте, що це близька людина і не варто різко відповідати чи не варто конфліктувати з нею, сім'ям, де чоловіки не служать, сказати: так, я тебе не можу зрозуміти, так, я не можу зрозуміти твій біль, а є, але я хочу всім серцем тобі допомогти. Допоможи мені в цьому. Це буде сприйматися більш адекватно і більш прогнозовано, ніж, наприклад, коли ви будете говорити, що я розумію, що ти відчуваєш. Звичайно, дехто каже, що жінки військовослужбовців, вони найбільш агресивні і потребують до себе ще більшої уваги. Але так воно відбувається, тому що вони постійно перебувають в нервовому стресі. Хоча емоцію і ті, і ті відчувають одну, але по факту це зовсім різні чинники. Дружини чоловіків, які не служать, не служать, вони відчувають певний сором і провину за своїх чоловіків. Тому що і хочуть знівелювати своє, своїм ставленням до військових і виправдати, чому їхні чоловіки не служать. Насамперед, так, вони переживають внутрішній конфлікт. З одного боку, тому що вони радіють, що їхні чоловіки знаходяться поряд з ними, а з другої сторони, їх все рівно розриває цей сором і ця провина за те, що вони не виконують свій, відповідно, обов'язок. Тут треба зупинитися ще на тому, що багато з тих, з тих, хто приходив у двадцять другому році, приходили за власним бажанням в Збройні сили. Зараз же ситуація досить змінилася, і в двадцять п'ятому році це вже відбувається зовсім по-іншому. Їх вже за повісткою призивають у Збройні сили України. І тут ми можемо сказати, що це відбувається досить болісно, досить болісно відбувається відрив від сімей. І як же ж цим сім'ям співіснувати? Для цього дружині цивільного чоловіка насамперед потрібно по можливості уникати цих конфліктних ситуацій і по можливості, що навіть бачите, що е, дружина військовослужбовця роздратована, краще не спонукати її і не продовжувати, і не визивати агресію безпосередньо на себе, тому що ви будете предметом цієї агресії. Краще промовчати, якщо це дійсно агресія от прямо от зараз вибухнула, тому що ви не знаєте, як вона себе почуває. Можливо, їй сьогодні чоловік не написав ніякої звістки, і вона не знає, як він себе почувається і чи все з ним добре. На відміну від цивільної дружини, де чоловік може бути поряд або, наприклад, за кордоном. І я розумію, що є декілька категорій громадян, тобто можуть за станом здоров'я не служити, це одна історія. Можуть, наприклад, не служити, але всіма силами і засобами допомагати Збройним силам. Ну і, звичайно, категорія громадян – це ухилянти. Ми не знаємо, до якої категорії належить той чи інший громадянин. Можливо, він настільки боїться, що одна думка про Збройні сили його лякає. І це теж, ну, я це приймаю. В певний момент, в певний період часу, можливо, і, і ці громадяни певним чином нам допоможуть, тим чи іншим способом, але з ними треба працювати. Чому я так кажу? Тому що зараз працюю з військовослужбовцями, які тільки потрапляють в Збройні сили, і, відповідно, їм потрібно проходити адаптацію. Їм потрібно соціалізовуватися в тих групах і в тих, і в тих підрозділах, в які вони потрапляють. Потрібно між собою комунікувати. І це теж велика праця як психологів, так і командирів підрозділів для того, щоб вони могли адаптовуватися і, відповідно, виконувати свої завдання. І тут теж великою підтримкою є сім'ї. Це той ресурс, звідки можуть черпати енергію військовослужбовці. Все рівно ми мусимо співіснувати і все рівно ми мусимо допомагати одне одному як єдина нація, тому що Кожен розуміє, що ми мусимо вигнати ворога з нашої землі. Зараз складний час, він нелегкий для жодного з нас, тому що кожну сім'ю тим чи іншим чином торкнулася війна. Так, ми її не кликали до себе, ми її не хотіли, ми її не починали, але ми мусимо прийняти той факт, що так, вона є, і ми мусимо з цим щось робити. Певним чином кожен на своєму місці має вкладатися в перемогу. Хтось в Збройних силах, хтось допомагати Збройним силам, хтось донатити, хтось, можливо, волонтерити. Це також є допомога. Для жінок, військовослужбовців, звичайно, хочеться порадити і побажати, щоб ваші чоловіки всі повернулися живими і здоровими додому. Але я розумію, що це складно. Потрібно намагатися переключати свою увагу хоч деколи на дітей, на своє хобі, на роботу. Це вам допоможе певним чином черпати ресурс, тому що організм мусить перезавантажуватися. В цьому вам допоможуть ваші рідні, ваші друзі, ваші колеги по роботі. Намагайтеся не переносити ту негативну енергію, яка у вас скоплюється на ваших рідних, на ваших близьких. Намагайтеся, якщо є така можливість, поговорити з тим самим психологом. Він вам допоможе. Він вам покаже вправи, як можна долати ці емоційні напруження, як можна стишити їх і як, відповідно, можна співіснувати з іншими. Що стосується цивільних дружин, моє велике прохання – будьте терплячими. Ви не знаєте і ви не розумієте, що переживають сім'ї військовослужбовців. Ви можете їм допомогти, але намагайтеся це робити правильно і коректно. Краще отримати пораду у психолога, ніж самим вирішувати проблему чи конфлікт із дружинами військовослужбовців.